В нашій гімназії в рамках тижня безпеки життєдіяльності проводилися ряд заходів. І одним заходом була зустріч з нашими офіцерами поліції Новодунаєвецької селищної ради. І за ініціативи наших поліцейських було оголошено конкурс на малюнків на тему "Поліція очима дітей".
Для працівників поліції є досить важлива думка нашого молодшого покоління, а саме дітей. Тому за моєї ініціативи та ініціативи мого колеги було проведено в Томашівській гімназії конкурс. Конкурс малюнків, а саме на тему "Поліція очима дітей". Дуже був здивований тою кількістю дітей, які залучилися до проведення даного конкурсу. Малюнки були неперевершені.
В конкурсі взяло дуже багато учнів, і які представили свої малюнки, їх було десь близько 30. І в Фейсбуці на сторінці Томашівської гімназії було оголошено конкурс, і хто набере найбільше лайків, той вийде переможцем. Переможцем вийшло троє учнів з 4 класу і з 6 класу: Бернацька Вероніка, Лановейчик Оксана і Замашнюк Єлизавета.
Я намалювала цей малюнок, тому що тут поліцейський дивиться за дорожнім рухом. Це дуже важлива робота.
Я намалювала цього поліцейського, щоб підтримати нашого поліцейського на сході.
Малюнки, які я тримаю, будуть передані поліцейським, які зараз знаходяться на сході. Учні також виготовили обереги і браслети в патріотичному стилі, які теж будуть передані.
Мені дуже сподобалось брати участь у конкурсі. На мою думку, поліція – це дуже важлива професія.